Народний депутат України, а наразі вже й голова Чернівецької обласної партії «Удар» зазначив, що політрада організації залишилась без змін. Роман Мазуряк, колишній керівник і надалі член політичної сили, проте очолювати її не захотів.
Розколу не відбулося, тому що фактично політрада збереглася в тому ж самому складі, крім Олексія Коломійця. Заступники ті ж самі. Роман Степанович за певних обставин забажав залишитися простим членом партії. Ми наполегливо просили, щоб він, він залишається в політикумі, він залишається дуже важкою фігурою, солідною фігурою в нашій політичній силі, в нашому політичному середовищі. Звичайно, йому треба зараз трохи, напевно, відпочити.
Чернівецька область є прикордонною, і ті процеси, які тут відбуваються, мають вплив на ситуацію у всій державі. Тому якісний склад місцевих рад є дуже важливим. Потрібні люди з новим мисленням, зазначив новий керівник партії. Окрім того, одним з найважливіших питань залишається допомога військовослужбовцям, які перебувають на сході України.
Враховуючи, що все ж таки я виграв мажоритарний округ двісті третій, який рахується румуномовним у нас, да? Я використаю всі важелі впливу на румунський політикум, на наші сусідні країни, для того, щоб доказати їм, що ми правильно робимо, і максимально буду вимагати від них, щоб вони підтримали Україну.
На прес-конференції були присутні і народний депутат Геннадій Ткачук та заступник голови Центрального виконавчого комітету партії «Удар» Олексій Рябикін, які теж висловилися щодо четвертої хвилі мобілізації та подальших дій президента України, аби нарешті був мир.
Війни колись закінчуються, і я сподіваюся, що війна закінчиться саме перемогою України. Перше. Друге, яким чином ця перемога може відбутися? Насправді вона не може, не може відбутися за допомогою введення воєнного стану. Вона може відбутися лише завдяки тому, що е, наш уряд і всі ті особи, які причетні до імплементації реформ в Україні, нарешті почнуть це робити.
Лише за умови впровадження необхідних реформ Україна отримає фінансову допомогу від європейських країн. Окрім того, мова йде про можливе оголошення військового стану, зазначили нардепи.
Якщо і подальше терористи будуть просуватися на наші території, нам нічого не іншого не залишиться, як вводити військовий стан. Але це після того, як президент його оголосить, вивчить цілком питання і Рада буде підтримана. Про це наголосив наш президент, що і він має підтримку у Верховній Раді з цього питання. Інша справа, коли це буде введено. Ще раз наголошую, нас, наші можли... нам потрібно використати все, всі можливості для того, щоб ну, мирним шляхом спробувати таки вирішити цей конфлікт.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.